Любі мої, я вітаю вас з закінченням початкової школи. Я пам'ятаю багато ваших перемог. Перша написана буква, перший вивчений вірш, перша прочитана книжка. Але сьогодні у вас дуже важлива перемога. Сьогодні ви піднялись на ще одну сходинку драбини під назвою навчання і відкрили собі двері у середню ланку навчання. Далі я бажаю вам бути наполегливими у навчанні, дружніми і веселими. Але сьогодні ви справжні переможці, а кожна перемога повинна бути відзначена.
Наш класс озорной и веселый, зачеты, уроки, задачи. Сегодня начальная школа нам в жизни желает удачи. Откроются двери и снова ты встретишь своих первоклашек. Мы знаем, начальная школа, ты в сердце останешься наше. Листвой шелестит сентябрь, и вновь расцветает май. Мы будем любить тебя, начальная школа, знай. Листвой шелестит сентябрь, и вновь расцветает май. Мы будем любить тебя, начальная школа, знай. Листвой шелестит сентябрь, и вновь расцветает май. Мы будем любить тебя, начальная школа, знай.